Ну, насправді говоримо про масштабний збій, який стався у світі. Ну і окрім Instagram і Facebook, частково перестав працювати і YouTube, є нарікання і на його роботу. Крім цього, користувачі жаліються також, що спостерігаються збої в роботі низки додатків від Google, TikTok, Snapchat, месенджерів WhatsApp та додатку X. Коментарів від представників соцмереж, які не працюють, поки що немає.
У мене заробив Facebook.
Да?
Угу.
Я пізніше теж перевірю.
Але не оновлюється. Ну, таке.
Так, але насправді дуже ж цікаві причини і тенденції цього. Давайте розбиратися. Ну, один із варіантів – те, що в Червоному морі хусити пошкодили кабелі глобального інтернету. Про це повідомляє видання Sky News. Постраждало чверть трафіку, що проходить через Червоне море лініями, які передають дані до Африки, Азії та Близького Сходу. Наразі запустили механізми, щоб перенаправляти трафік. Водночас хусити заперечили свою причетність, звинувативши в цьому Британію та США. Що ж насправді сталося, будемо розбиратися з керівником IT-компанії CEO лабораторії штучного інтелекту «Іон Плюс» Віталій Міняйло долучається до нашого ефіру. У вас соціальні мережі працюють?
У мене не працюють також, да. То з'являється головна сторінка, але не оновлюється. Можна сказати, не працюють. Ну, воно навряд чи пов'язано з тими збоями, про які ви говорили, оскільки вони не працюють не тільки в нас, а в Сполучених Штатах також повідомляють про збої. Ну і в Європі, відповідно, ті кабелі, які лежать через Червоне море, вони не пов'язані з цими збоями. Можливо, якась частково там йде маршрутизація, але тим не менше, ну, не має воно бути пов'язано.
Ну, насправді, якщо ми говоримо про хуситів і чи можуть вони бути з цими пов'язаними, то повідомляється, що вони можуть сприяти тому, що пошкоджено ну, саме та частина кабелів, яка відповідає за зв'язок між Європою і Азією, і це близько 25% трафіку. Що ви скажете на це?
Так, дійсно, близько 25%, але тим не менше, по-перше, залишається ще 75%, по-друге, є наземна частина, яка в такі моменти бере на себе нагрузку. Тому про якісь збої, які пов'язані ну, саме з цими кабелями, поки що не повідомляють, говорять, що частина сервісів може не працювати, ну, там в Азії, зокрема, але виходить, що ну, все одно та частина, яка залишилась, може на себе взяти нагрузку, тому це така, скоріше, політична акція, ніж якась реальна шкода поки що. Хоча я думаю, що найближчими днями буде повідомлено про те, що там певні економічні були втрати через це в окремих сервісах, оскільки там же не тільки Instagram і Facebook, які зараз на слуху, там працює електронна комерція, розрахунки банківські, електронні, міжнародні. Ми від цього зараз дуже залежні, ну і світ загалом, тому без збоїв воно не може відбутись. Так.
А насправді, якими будуть наслідки для глобальної передачі даних? Ви вже згадали там про можливі економічні втрати і тому подібне, але ж розуміємо, що інтернетом користуються і так само спецслужби, і так само різноманітні відомства.
Дійсно, можуть бути втрати, але тільки їх частина буде відома публічно, оскільки спецслужби, по-перше, мають свої канали зв'язку захищені, більш захищені, вони мають супутниковий зв'язок, який використовується зазвичай. Тому тут навряд чи, а от для звичайних користувачів, підприємців можуть бути наслідки уповільнення швидкості роботи сервісів, їх часткова недоступність. Ну, знову ж таки, це не глобальна атака, яка там пошкодила більшу частину мережі. От якби пошкодили більше 50%, то тоді, звісно, були б неминучі проблеми, це була б такий колапс. А зараз та система, яка є, вона може взяти на себе нагрузку поки що, якщо не буде якихось нових прецедентів. До того ж, ми не знаємо, які причини, наприклад, збою Facebook і Instagram. Можливо, це також паралельно йде якась атака, там DOS-атака на ці сервіси чи щось таке, бо дуже цікаве співпадіння.
Ну, тут так, треба дочекатися, мабуть, реакції компанії meta для того, аби робити якісь висновки. Але якщо повертатися до кабелів, які пошкоджені в Червоному морі, чи можете ви сказати, скільки треба часу для того, аби їх полагодити, ось цю пошкоджену ділянку, і наскільки це взагалі проблематично?
Ну, дивлячись, з якою швидкістю і які ресурси доступні для того, щоб полагодити, там вже є проблема в тому, що це потенційно проблемна зона, яка може бути або сама під обстрілами, або, наприклад, ті шляхи, які потрібні для того, щоб доставити необхідну там апаратуру, обладнання, вони також можуть бути проблемними. Тому це може зайняти потенційно, ну, мабуть, близько тижня в найбільш швидкому варіанті, якщо робити там дуже швидко, а так взагалі може бути 2 тижні, може бути місяць, 2 місяці, залежить від того, наскільки складно буде отримати доступ до цих ділянок. Там же, я так розумію, що ця ділянка, яка в морі, вона підпорядкована Ємену, і незрозуміло, от кому саме дадуть там доступ, наскільки це швидко відбудеться.
Угу. А які можливі альтернативні засоби для спілкування і обміну інформацією?
Ну, альтернативні ми знаємо, зараз дуже активно розвивається швидкий інтернет, цей Starlink, там Маска, да? І я так, ну, розумію, що інші компанії також рухаються в цьому напрямку. Тобто наземний інтернет і плюс супутникові нові технології передачі даних.
Ну, тут воно так виходить, що це достатньо вигідно якраз для тих, хто займається такими технологіями, як Starlink, оскільки вони тепер зможуть показати вразливість старих методів, особливо там незахищеність в морях або наземних в зв'язку із воєнними операціями. А супутниковий буде завжди працювати, тому це для нього реклама.
Угу. Тобто це можливо бути і такою, знаєте, акцією, щоб дедалі більше користувачів переходили на Starlink, якщо ми говоримо, до прикладу, про якісь політичні, економічні мотиви.
Ну, це якщо говорити вже про якусь конспірологію, да, ми ж не маємо ніяких доказів цьому, але, скажімо, цей фактор, він точно не завадить розвитку Starlink і супутникових технологій там інших. Тому можна сказати, що так, вигідно.
Угу. Але так чи інакше, ми зараз говоримо про те, що інтернет не є і соціальні мережі надійним джерелом збереження інформації.
Ну, вони не є точно, тому що збої відбуваються навіть у великих платформ. Ми пам'ятаємо, наприклад, з Дією, яка була ситуація під час голосування на Євробачення. Це достатньо така незвичайна ситуація, це ж не стартап, скажімо, щоб не витримати навантаження або не розрахувати це навантаження. Яким чином це могло статись, до сих пір не дуже зрозуміло. Вони кажуть, що от не витримали навантаження, але ж є якісь рамки, в яких це розраховувалось. Ми бачимо збої в Instagram, до речі, не тільки сьогодні, а вже третій день. Попередні 2 дні там були проблеми з підрахунком кількості переглядів, там лайків, коментарів. Мені знайомі блогери про це писали також. Тому немає стопроцентної надійності, але тим не менше це стає надійніше, ніж було раніше. Тобто технології і надійність, вони кращі, ніж були раніше. Я думаю, що ми прийдемо до такого часу, коли це буде працювати майже без збоїв.
А як із захистом персональних даних? Ну, тому що зараз вони так само зберігаються в інтернеті, великі компанії це роблять. Чи не може бути якогось витоку?
Ну, великі компанії всі дублюють ці дані. Витік, звичайно, може бути. Вони постійно відбуваються, ці витоки, там знаходять бази цих користувачів. І проблема тут з обох сторін. Користувачі роблять якісь поганенькі паролі, звичайні там 1, 2, 3, 4, 5. Там люди, закликаю вас, там, не робіть цих паролів, бо ваші дані будуть під загрозою. Люди не знають, що таке двохфакторна аутентифікація, наприклад, коли там потрібно підтвердити, щоб ніхто просто не зайшов в ваш аккаунт. І з іншої сторони, корпорації також не можуть забезпечити повну безпеку даних, оскільки доступ до серверів, сервери централізовані, ну, відповідно, їх можна там зламати так чи інакше, скориставшись людським фактором або фактором технічним. Стопроцентної гарантії немає, але великі компанії мають протоколи захисту даних, які досить, ну, обмежують таку можливість.
Зрозуміло, дякуємо вам за роз'яснення. Віталій Міняйло, керівник IT-компанії і CEO лабораторії штучного інтелекту «Іон Плюс», був із нами на зв'язку і говорили ми про масштабний збій у роботі соціальних мереж і наскільки до цього можуть бути причетні єменські хусити, які нібито перерізали інтернет-кабелі, що проходять Червоним морем. А ось наш експерт говорить до того, що невідомо, чи це зробили хусити, можливо, вони до цього і не причетні. Ось так от.